Привіт-привіт! Рада, що ви заглянули до мене на канал Христинка. Анонс акції А Т Б з двадцять сьомого березня по друге квітня. Сардельки варені сто п'ятдесят дві гривні за один кілограм. Австрійські. Виріб фаршевий часниковий чотириста двадцять грамів тридцять дев'ять п'ятдесят. Пельмені Левада із яловичиною та свининою дев'ятсот грамів сто гривень. Пельмені Левада панські п'ятдесят гривень. Пельмені фірмові дев'яносто одна гривня та п'ятдесят копійок з яловичиною. Сир плавлений Комо сімдесят п'ять грамів, три варіанти смаків чотирнадцять шістдесят. Олія олейна сорок чотири гривні вісімсот п'ятдесят мілілітрів, три літри сто шістдесят п'ять гривень. Молоко для дітей яготинське сорок сім гривень дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Сметана Президент тридцять дві гривні сімдесят копійок. Ковбаса золотиста двадцять дев'ять гривень нарізка чотириста тридцять сім сорок, ковбаса українська один кілограм. Вироби м'ясомісні кіровоградські сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Ковбаса варена дев'яносто сім гривень за п'ятсот п'ятдесят грамів. Хек філе один кілограм сто дев'яносто одна гривня. Сьомга шматочками сто гривень сто грамів. Консерва лосось п'ятдесят чотири п'ятдесят сто двадцять грамів. Ікра ментая сорок п'ять сімдесят також сто грамів. Кава розчинна Якобс двісті дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. сто дві гривні Якобс Еспресо двісті тридцять грамів. Кава розчинна сублімована сто двадцять грамів від своєї лінії. Ціна сто гривень. Чай розсипний Хейліс шістдесят шість гривень та сорок копійок. Зелений п'ятдесят дві гривні та двадцять копійок сто грамів. Йогурт Галичина двадцять три п'ятдесят двісті дев'яносто грамів. Десерт Дольче двадцять шість тридцять сто сімдесят грамів. Шоколад Міленіум дев'яносто дев'ять відсотків сорок вісім гривень, тридцять дві гривні п'ятдесят копійок та тридцять одна гривня. Печиво Бельвіта шістдесят гривень. Печиво Ловіта двадцять три п'ятдесят.
Печиво Ловіта чотириста двадцять грамів сімдесят п'ять гривень від торгової марки Рошен. Два смаки в асортименті – цитрус або вишня. Сухі сніданки Старт шістдесят три сорок, чипси двадцять п'ять п'ятдесят, фігурні вироби від своєї лінії двадцять шість гривень. Чіпси сорок гривень та сорок копійок від своєї лінії. Велика упаковка, менші упаковки двадцять п'ять гривень. Великий асортимент смаків. Морозиво Монако тридцять гривень. Сирки глазуровані Злагода дев'ять п'ятдесят та десять сорок. Бісквітні тістечка Барні шістдесят гривень сто п'ятдесят грамів. Вафлі від своєї лінії двадцять вісім гривень двісті тридцять шість грамів, три смаки. Цукерки Трюфель А В К сто грамів двадцять три двадцять. Яйце сюрприз двадцять гривень. п'ятнадцять гривень та сорок копійок коштує чай імбирний з куркумою концентрат п'ятдесят грамів в упаковці. Бісквітні тістечка сімдесят сім гривень від Мілка сто сімдесят п'ять грамів. Шоколад Мілка сорок шість п'ятдесят з кокосом. Шоколад Мілка два варіанти з Орео або з карамелью сорок шість п'ятдесят сто грамів. Паштет печінковий тридцять одна гривня та шістдесят копійок триста сорок грамів. Соус густо двадцять гривень сімдесят копійок. Соус майонезний салатний Оліс тридцять дві гривні. Майонез двадцять сім вісімдесят триста грамів. Суміш овочева весняна сорок п'ять п'ятдесят, сорок дев'ять п'ятдесят суміш овочева вок від своєї лінії. Перець духмяний вісімнадцять двадцять, паприка дванадцять гривень, приправа «Розумний вибір» дванадцять гривень та двадцять одна сорок. Кілька з квасолею двадцять дев'ять тридцять, торгова марка «Море». Сардина п'ятдесят гривень та сорок копійок, торгова марка «Море». Оливки без кісток або з кістками від Делюкс чотириста грамів п'ятдесят дві гривні. Вода Поляна квасова двадцять дві гривні вісімдесят копійок півтори літри. Вода Бюветте шістнадцять сімдесят півтори літри. Поляна квасова від своєї лінії двадцять дві гривні вісімдесят копійок. Напій зі смаком лимону Оболонь шістнадцять. Корм для котів дев'ятнадцять сорок вісімдесят п'ять грамів. Гурмет.
Корм для собак шістдесят чотири гривні від своєї лінії один кілограм двісті сорок грамів з телятиною. Гелі для душу чоловічі Акс сімдесят гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Дезодорант спрей Акс сімдесят три гривні. Туалетний папір Зева Делюкс сімдесят гривень чотири рулони. Трьохшаровий. Шампунь або маска для волосся від Калос один літр об'єм сто вісім гривень, два в асортименті. Елемент живлення Duracell сто тридцять гривень. чотири штуки. Промгрупа. Кастрюля емальована з кришкою три літри двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Тарілка сорок гривень, дев'ятнадцять сантиметрів діаметр. Салатник сорок дев'ять гривень, сімнадцять з половиною сантиметрів. Форма керамічна двісті двадцять дев'ять гривень, прямокутна. Блюдо склокерамічне сто сорок дев'ять гривень. Друшлак металевий, діаметр двадцять сантиметрів сто дев'ять гривень. Ємність пластикова для сипучих продуктів один літр сто гривень. Ніж кухонний вісімдесят п'ять гривень. Набір ємностей пластикових сто сімдесят дев'ять гривень п'ять штук. Подушка для сидіння з зав'язками сто сорок дев'ять. Сушарка для посуду пластикова сімдесят гривень. Кошик органайзер шістдесят гривень. Органайзер для столових приборів Ажур тридцять п'ять гривень. Миска десять літрів об'єм сімдесят гривень. Салатник пластиковий два з половиною літри об'єм п'ятдесят сім гривень. Дошка кухонна у вигляді фруктів сто двадцять гривень. Простирадло вафельне метр п'ятдесят на два двісті дев'яносто дев'ять гривень. Рушник махровий сорок на сімдесят, ціна шістдесят сім гривень. Запальничка п'ятдесят сім гривень. Ароматизатор Антимоль двадцять три гривні. Фарба для волосся тридцять гривень. Освіжувач автомобільний сімдесят гривень. Резинка для волосся двадцять гривень, одна штука. Зубна паста шістдесят дві гривні, Біотон. Чоловічі труси сімейні сімдесят п'ять гривень.
Піала керамічна у вигляді качечки п'ятдесят п'ять гривень, щітка для миття посуду сорок п'ять гривень з довгою ручкою. Добриво рідке дванадцять гривень двадцять п'ять мілілітрів. Горщик літр вісімсот сімдесят гривень. Іграшки дитячі автомобілі металеві сімдесят дві гривні, набір сто шістдесят дев'ять, Hot Wheels три штуки двісті двадцять дев'ять. Стреч іграшка сто гривень, автомобіль зі звуками сто дев'ятнадцять гривень, іграшка дитяча вісімдесят п'ять гривень, динозавр. Дитяча іграшка квадроцикл дев'яносто гривень, браслет на руку м'який дев'яносто гривень, набір для розпису сто п'ятдесят гривень. Фломастери з печаткою вісім штук п'ятдесят гривень, блокноти три штуки шістдесят, наліпки двадцять. Книги сорок п'ять гривень, рецепти для малюків п'ятдесят гривень, розмальовка тридцять гривень. Книга двадцять гривень, сто п'ятдесят дев'ять гривень, книга «Світ навколо нас». Пазли сто сорок дев'ять, набір для творчості «Кристал» сто дев'яносто дев'ять гривень, стрейч іграшка сто гривень. Іграшка «Сюрприз» сімдесят гривень, набір фігурок «Сюрприз» вісімдесят гривень та фігурка «Сюрприз» сто гривень. Міцні знижки лише для власників картки А Т Б. Пишіть свій відгук, який формат відео вам більше сподобався, з газеткою чи ось такий. Хочу подякувати усім, хто коментує, ставить вподобайки. Мені дуже приємно. Дякую та до нових зустрічей на каналі.